Ми маємо пам'ятати, що ріст компанії завжди відбувається завдяки тому, що приходять нові клієнти. Клієнта нема, все, бізнес не росте. Навпаки, він деградує, тому що старі клієнти відвалюються. Особливо це відчувається гостро в сервісному ай ті-бізнесі, де один клієнт може займати десятки відсотків від ревеню. І для того, щоб цього не сталося, просто треба інвестувати не в Порші і Мерседеси, як люблять наші айтішники, а в нові маркетингові канали. Це допомагає залучати нових клієнтів, збільшувати ревеню і як наслідок ваш бізнес буде ще більше зростати. А в нас в Україні та й загально, напевно, в світі була така тенденція, що спочатку клієнти шукали айтішників, тому що був дефіцит. Зараз, навпаки, профіцит, всі намагаються знайти того самого клієнта для того, щоб набагато швидше зростати.